Друзі, усім привіт! Радий вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні свіжа порція інформації. Хто в нас, до речі, не підписаний на канал, друзі, це потрібно зробити. Завжди активовуємо дзвіночок, який буде завжди вас повідомляти про свіжі відео. Чому це потрібно зробити? Тому що в нас завжди свіжа інформація, завжди розкриваємо із ваших коментарів, розкриваємо різні цікаві теми. Я думаю, знову буде цікаво. Заодно, друзі, хочу сказати, вже дуже багато було перевірено через CarVertical автомобілів, і іноді проливається дуже цікава правда. Тому завжди перед купівлею, чи ви автомобіль спочатку фізично оглянете, чи вже потім, немає різниці. Автомобіль, не перевіривши через CarVertical, купляти не можна. Це треба собі запам'ятати. Збоку я прикріплю в двох словах, як це виглядає. Тобто вам показується і пробіг, якщо офіційний С Т О відвідував власник, вам показує всі решту моменти, це чи в Інтерполі автомобіль знаходиться, чи був в таксі, в Д Т П, а це все дуже важливо знати. Ну що, вмощуємося зручніше, ми поїхали. Місто Луцьк, і ви знаєте, я хочу сказати сьогодні про те, що бачимо, що в Луцьку ринок є досить-досить активний. Близько півтори тисячі автомобілів регулярно продається, давайте так, не продається, а кожної е, четверга та неділі регулярно є на ринку. Звичайно, в неділю трішечки менше. Що потрібно знати про Луцьк? Про Луцьк, друзі, потрібно знати те, що якщо ви вже вирішили собі їхати на ринок і шукати автомобіль, то все-таки пріоритет ставте Луцьк. Причина дуже проста. Луцьк дає велику кількість автомобілів на ринку. Це дає можливість обирати з великої кількості, і це, звичайно, є позитивно. Звичайно, потрібно розуміти, що приїжджаючи на ринок, ви будете шукати автомобіль серед беушних автомобілів, і ці автомобілі, пригнані з Європи, будуть з нормальними пробігами. Це треба розуміти. Тобто автомобіль, якщо ви купите в хорошому стані, собі правильно його пошукаєте та правильно перевірите, то ви будете далі обслуговувати беушний автомобіль, який буде регулярно просити час від часу робити якісь вкладення. Це називається догляд за автомобілем. Тому тут якби це потрібно розуміти. Що сьогодні хочу підняти е, таку важливу тему, можливо, ми навіть дві сьогодні теми розкриємо, побачимо по часу трішечки є, є можливість, то спробуємо. Одна з важливих тем – це те, що протягом сьогоднішнього дня я отримав два дзвінка, і два дзвінка були між собою схожі. Схожі тим, що е, одна із наших підписників, ми перевіряли її автомобіль, і дівчинка дзвонить і каже: Роман, а що, не дзвонить, пише, написала: Роман, а що означає, що продавець пише, ну, сказав, що буде продавати автомобіль тільки по договору купівлі?
В принципі, це з одної сторони правильно, та? Я не хочу доручення, я хочу договір купівлі. А з другої сторони, а що таке договір купівлі? А це я сам маю собі потім ставити на облік. А чи потім все буде добре? А чи не поміняється е, за цей час щось? Та? Зараз сьогодні стан така ситуація по документах. А через два дні дружина подає, е, чи вже подала в суд, і рішення суду виконавча служба накласти заборону на зняття з обліку автомобіля. Що тоді робити? На момент купівлі ви заходите в реєстр боржників, дивитесь з автомобілем все добре, оплачуєте гроші, їдете, записуєтеся на реєстрацію, через тиждень ви приїжджаєте, а у вас ситуація, картинка помінялася. Що тоді робити? І дуже часто, якщо таке трапляється, ну це проблема насправді. Проблемою лишаєте, з цією проблемою залишаєтесь ви. Ще один такий момент відразу хочу розповісти. Це реальна історія, яка зараз є, яка зараз відбувається. Позвонила до мене е, одна з наших також підписниць і каже: е, Романе, от ситуація, купляли ж автомобіль на Луцьку, і була пропозиція, щоб ставити на місце, але там черга не черга, чекати не хотіли, і забрали автомобіль, поставили ставити на облік вдома. Е, і ситуація наступна, що приїхали ставити, а подивився експерт, сказав, я не буду підписувати, тобто міняйте документи, у вас тут розмитнення неправильний рік, там непра... то неправильно, то неправильно, таке мені не підходить, все, відмова. Дівчинка дзвонить до мене: Романе, як з тим бути? Давайте ми сьогодні з цим розберемося. І тут, до речі, ще один момент хочу сказати, що позвонила вона до продавця, продавець і до продавця каже, в вашій машині тут є от такий момент, а продавець каже, та це не моя машина, це ваша вже машина, що ви до мене там, якби це, хочете, можу документи там переробляти, ціна питання там щось двісті доларів. Наскільки та ситуація зараз була оця розмова правильною зі сторони продавця? Вона була правильною, якщо врахувати всі, всю ситуацію, яка склалася. До тих пір, поки ви не віддали гроші за автомобіль, проблеми по машині є цього ж продавця. Та? Тобто будь-що там вилазить, там якась помилка в документах, та, розуміємо. Ці, цю ситуацію всю вирішує продавець. Як тільки ви взяли оцей пакет документів з надією, що ви вдома поставите автомобіль якось краще, ніж на місці з продавцем, ці всі проблеми переходять на вашу голову. Це потрібно розуміти. Та зазвичай все добре. Зазвичай ви приходите, ставите на облік, тому що, в принципі, ну, юридично все правильно. Ви купляєте автомобіль, дуже часто автомобіль привезений на фірму, фірма вам, вам в будь-якому випадку виписує на вас договір купівлі, ви віддаєте кошти і самі ставите на облік. Але якщо зробити тут момент такий, знаєте, як кажуть, маленьку паузу і трошечки змінити оцю цю всю ситуацію. Фірма виписує вам договір купівлі, ви із продавцем ідете в сервісний центр, він вам допомагає, він зацікавлений, він це вміє робити, він допомагає вам поставити на облік, і ви щасливі їдете як власник е, додому на своєму автомобілі, про ніякі додаткові двісті доларів мови просто немає. Отут треба для собі, для себе розуміти, купляючи автомобіль, чи ви готові потім оце все слухати і розуміти, що у вас є якісь там, знаєте, як кажуть, проблеми, то вже треба щось вирішувати. Насправді, якщо бути відвертим, якщо розібрати цю ситуацію, я е, поверхнево з нею розбирався, ну, принаймні зі слів е, замовниці, що купила автомобіль, вона сказала, що там розмитнення е, на рік молодше, а по факту, як би кажуть, що вона, цей автомобіль є на рік нижче, там щось дев'ятий рік, розмитнили десятим. Якщо так розмитнили, і по-правильному, якщо експерт нормальний, давайте так, він зацікавлений вам допомогти, а не сказати йдіть додому, то він навіть може вам розмитнення попідписувати, і розмитнення вам можуть зробити десятим роком, тому що, ну, розмитнення, не розмитнення, а поставити на облік, тому що розмитнення було десятим. Можливо, там ще щось були, якісь моменти. Особисто документів я в руках не тримав, я не бачив. Але насправді тримати документи в руках ніхто з майстрів, з експертів, які з вами ходять по ринку, не, вони це не, не зроблять правильно. Навіть якщо хтось з вами буде ходити, вам буде, знаєте, як кажуть, медом, медом це все мазати, і буде вам розказувати, що та, ми документи все допоможемо, я все перевірю. І якщо вам будь-який експерт, оцей майстер, який з вами ходить, дивиться розумно в документи і каже, та, тут все добре, ставте на облік, женіть такого експерта в шию. Вибачте, що так кажу, але це правда. Ніякий експерт, який себе поважає і е, турбується про вас, ніколи не скаже, що він такий крутий експерт, що він бачить, що все буде добре. Причин я можу назвати декілька, але основна причина – це те, що я починав розмову, що ніколи не можна гарантувати, що буде за два-три дня, яка ситуація може змінитися, яка судова справа може вилізти. Та? Навіть ми говоримо ж про свіжопригнані автомобілі, а яка ж там судова справа? Автомобіль ще на обліку не стояв. А в нас був, до речі, випадок, як людина купила такий автомобіль, Renault Scenic, і ставити на облік, а судова справа, виявляється, в Європі була. І поки він вирішив ставити на облік, проблема вилізла в тому, що він не може поставити, бо машина світиться в Інтерполі. Документи йому на руки віддали, а машину поставили на штрафмайданчик і сказали, поки оце не, не, не зміниться там в комп'ютері в них, що вона є в розшуку, До тих пір ти, ти нічого зробити не можеш. І тоді теж все цікаво було. В цей момент людина до мене дзвонить і каже: Романе, як це зробити? А по факту він же гроші віддав. Він дзвонить до продавця, продавець каже: я тобі що винен, то не моя машина, я її взяв перепродати. Він дзвонить на фірму, фірма каже, та ми що, ми просто її перевезли. Чому так все сталося? Тому що гроші вже були передані. А коли гроші передані, ви лишаєтеся з проблемою сам на сам. І іноді проблема не є проблема, а є тільки, е, так я вам скажу, це така технічна є вимова серед працівників сервісного центру і тих бігунків, е, називається грижа. Вас відправляють з грижею, бо ви прийшли просто поставити на облік, там, та, в чергу записались, ви не прийшли разом з бігунком. З бігунком ця грижа вирішується легко. Але по факту лишається те, що ви не можете поставити на облік. І це насправді ваша проблема, бо ви заплатили гроші, а не поставили на місці на облік. Тому, чесно вам скажу, я бачу, що тут час від часу такі відео треба нам піднімати наші, на нашому каналі, тому що я отримую багато дзвінків, де люди не розуміють, що їм далі робити. Тобто машину вже перевірили, машина, технічний стан такий, який є, ну він підійшов, що ж далі з цим всім робити? І виглядає, в принципі, що якщо вам дають договір купівлі і кажуть, сам собі поставиш на облік, воно юридично ж правильно, так? Тобто тебе ж не обманюють, будь ласка, став. Але є оцей ризик, чи ви до кінця правильно поставите. І тому є, давайте так лінію жирно під, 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 підведемо. Правильно, після того, як ви обрали автомобіль на ринку, чи знайшли його через авторія, перевірили, правильно сказати цьому продавцю, я даю кошти після того, як відбудеться перереєстрація транспортного засобу на мене. Мене запитували в коментарях: Романе, я ж продаю машину свою, та я ж ну, не займаюся цим. А мене ж не обманять, що я напишу, що я продав машину, та, продаю, а людина мені кошти не віддасть. А давайте з цим ще розберемося, щоб це вже було в нас сьогодні правильно, ця тема була цей, розкрита. А тут все дуже просто. Ви, коли приїжджаєте в сервісний центр ем ве ес України, колись МРЕО називали, ви до оператора, та, там дівчинка чи хлопець, хто там будуть, скажете, що наголосіть, коли має бути відбутися передача коштів. Законодавець наділив можливістю, коли це правильно має бути. По-простому це має бути після того, коли автомобіль пройде усі перевірки, це фізично експерт-криміналіст подивиться, це по базах перевірять автомобіль як Інтерпол, якщо вже була на реєстрації, також перевіряється по реєстр боржників, тобто по нашим, по нашим базам. От. І після того вам скажуть, документи готові, забираємо, віддаємо зараз на підпис, через півгодини ви отримаєте номера з новим реєстраційним документом, ну, в техпаспорт народі називають. От. І тоді у вас є оце вікно. Якщо щось іде не так, то ви підходите і кажете, мені не дали грошей, чи навпаки. Ну, розуміємо, та? Тобто тут от так воно відбувається. Тому насправді все продумано і все передбачено. Питання тільки, щоб самому себе не заганяти в якісь труднощі і складнощі. От тут треба собі цю, цю річ розуміти.
Я думаю, на сьогодні ми цю тему, в принципі, розкрили, інформацію, в принципі, зрозуміли. Переписуємо автомобіль, в процесі перепису автомобіль передаємо кошти продавцю. Якщо вам дають папку документів, сам собі поставиш, то тут треба тільки розвести руками і, і домовлятися правильно, бо ризикувати це чи вам чи ні, вам вирішувати. Звичайно, що хочу ще також наголосити, ви ж все рівно потім підете і ставите на, на реєстрацію цей автомобіль. Чому ж його не зробити цю реєстрацію на місці? Яка різниця, де її зробити? Ну, отак. Іноді я чую виправдання, що по часу не виходило, бо в мене там робота. Задумайтесь, тому що ті гроші, там тих сім-вісім тисяч доларів, які ви віддаєте за автомобіль, якщо щось піде не так, то цей один день ви будете дуже довго згадувати, бо за один день такі гроші не заробляються. Оце сьогодні, друзі, хотілося підняти цю тему. Давайте одним махом, також маємо ще трішечки часу. Пошук автомобіля. Мене запитують: Романе, от перевірили автомобіль через Авторія, там до вас когось брали, зараз ми до вас звернулися. Ну і автомобіль е, ну, недобрий. Як же ж правильно шукати цей автомобіль? Давайте два слова про пошук автомобіля через е, інтернет-ресурси. Насправді, в мене також буває такі дзвінки, що до мене, мене запитують: Романе, а от автомобіль свіжо привезений, хочу тільки такий. Роман, е, автомобіль з там, Норвегії, а Роман автомобіль з Польщі, з Німеччини, з Німеччини, з там, центральної, не центральної. Насправді я завжди опираюся на фактичний стан двигуна. Якщо ви собі шукаєте автомобіль, ви повинні розуміти, що можна навести простий приклад. От уявляємо собі, що ми з вами сусіди, ви купляєте новий автомобіль, і я купляю новий автомобіль, ми разом сусіди з вами купили по одному новому автомобілю. Через півроку історія в нас буде різна. Наприклад, ви гарно ходите, оглядаєте, все робите, що треба, витираєте, помили, автомобіль правильно стоїть, не в, не в сирому гаражі, та Т О ви проходите вчасно, всі ями переїжджаєте акуратно, доглядаєте за кузовом, розуміємо, та? Тобто у вас все правильно. А в мене все навпаки. Яма, я проскочив, малий взяв машину, теж по ямах проскочив, поїхав на дискотеку, там теж як попалося. Заміна масла забув вчасно, пізніше поміняв. Сирий гараж, все нормально, нічого страшного, я тримаю в сирому гаражі. Через півроку у нас будуть різні стан автомобіля, попри те, що ми живемо на одній вулиці і в нас поруч будинки. От тут, я думаю, сьогодні ми повинні зрозуміти, що пошук автомобіля відкидаємо відразу ті всі розумні речі, що там автомобіль був, використовувався десь там, знаєте, в Києві, а цей автомобіль був у місті Львові, а цей свіжо привезений, а цей вже півроку їздить, чи це погано. Давайте одним словом ще за півроку відразу вам скажу, чи за рік, тобто автомобілі, які вже тут продаються. Уявіть себе на місці покупця, ви купили новий, не новий, а свіжо привезений автомобіль.
Ви його покуп-, при-, купили, ви відразу міняєте ремні Г Р М, починаєте на ньому їздити. А автомобіль до того, до речі, часто на площадках стоїть мертвим грузом. У вас починають якісь прокладочки там підсочуватись, та, якісь резиночки, салінблоки. Ви це все поміняли, зробили. І умовно через рік у вас ситуація, появилися кошти, ви хочете придбати кращий автомобіль, ніж у вас зараз є. Ви його виставляєте на продаж і уявіть собі, що якийсь експерт, до нього дзвонять, а якийсь експерт каже, ні-ні, цей автомобіль навіть дивитися не їдемо, він же рік тут їздить. А чим же ж погано? Уявляєте, уявіть себе на місці цього продавця. Ви купили автомобіль, який був свіжо привезений, все замінили, зробили, підігнали, автомобіль в доброму стані. Тому тут також автомобіль свіжо привезений і автомобіль, який тут користувалися, також не треба себе прив'язувати, бо людина фактично може, як ви правильно собі все обслуговувати, а може їздити, обслужити її, а потім навпаки вбивати, тобто може бути все навпаки. Тому знову ж таки вертаємося до першого варіанту, про який я казав, сусіди. От це сусіди. Один обслуговування може робити таке, інший може робити зовсім по-іншому з автомобілем, і тому стан буде різний. Але тепер увага! Я продаю свій автомобіль комусь дешевше ринкової вартості, та, там, середньої ринкової вартості, а ви продаєте середню, вище середньої. Ви не продали, я продав, я продаю по найнижчій ціні. Купляє мене хлопчина, який дуже любить автомобілі, дуже доточний, і він починає оце все. Де в мене по ходовій є проблеми, він це все міняє, вимінює, салінблоки, шарові, шрузи там подивився, та вчасно все поміняв. Він міняє це все, і в нього з'являються кошти. Він через півроку продає автомобіль, а ви свій ще продаєте. І в нього вже все свіжо поміняне. Тобто машина ні ваша не була в Д Т П, ні моя, давайте на рівних умовах. І уявіть собі, що він це все поміняв. І він продає далі цей автомобіль, і він вирішив його продати. То в кого краще буде взяти? Тут же вся ситуація міняється кардинально. Він буде вже продавати по вашій ціні, тому що ну, є середня, вища середньої вартості, він виходить на вищу середню, але в нього все стоїть свіженьке. Ну як не крути, якщо ви ставите нові салінблоки, і салінблоки у вас будуть не замінені, а у вас будуть п'ятирічної давності, але у вас вони, ви акуратно їздили, та, вони у вас нормально збережені, але вже все рівно будуть тріщини, ваші салінблоки будуть гірші. І так все решта. Тому давайте підведемо знову ж таки грубу лінію. Потрібно дивитися фактичний стан. Не шукайте чогось там, знаєте, як кажуть, де, звідки, коли і хто, коли, кому, як міг продати і таке. Шукайте, дивіться стан. Подивіться спочатку автомобіль, який має вам подобатися. Ви знайшли автомобіль, який подобається, скидаєте мені там Viber, WhatsApp, Telegram, я вам озвучую ціну, бо ціна міняється, все залежить від локації. Якщо підходить, оплачуєте, експерт після оплати, виїжджаємо, оглядаємо, формуємо е, цей, повністю звіт і далі приймаємо рішення разом, чи вартує автомобіль уваги, чи не вартує.
І тому, якщо так правильно підходити, ви виключаєте в себе дуже багато часу логістики, яка не працює. На жаль, але це правда. На жаль, логістика не працює. Працює єдине, що потрібно, це факт. Це то, з чого я починаю завжди кожного, кожного разу. Це відкривати Car Vertical. Це є оця історія автомобіля, це ви собі подивитеся пробіг. Бо дуже сумно, коли скрутили всі гарно блоки, ні один експерт, щоб ви зрозуміли, якщо скрутити блок, і там буде все гарненько, він не зможе сказати, я бачу, що там колись був інший пробіг. Він може сказати, оцей блок не відкривається, некоректно відкривається, я бачу втручання, але якщо вже там стерто, чи там стоїть рисочка, чи нолік, чи, ну розуміємо, та? Ні один. І тому буває таке, що так гарно скручують, що експерт бачить, що воно не відповідає дійсності, тоді відкриваємо Car Vertical. Хоча його треба завжди відкривати в будь-який час. До, до перевірки чи після, як вам буде зручно. І ви тоді, принаймні, знаєте, як кажуть, зрозумієте, який пробіг. Бо якщо ви вже відкрили Car Vertical, а там чотириста чи п'ятсот тисяч, а вам продають машину за двісті п'ятдесят пробігу, ну то ви вже розумієте, що є нестиковка і цей автомобіль, ну, треба від нього тікати. Як хто уважно дивиться, я розкривав, до речі, тему е- Кашкая, якого ми дивилися в Дубно. І там експерт подивився, каже: Роман, всі блоки, я бачу це, я скинув мені також, я також дивився, всі блоки рівненько, гарненько так скручені, що не, не підкопаєшся. А по факту, каже, бачу більше. Перевірили, сто тисяч було скручено. Ну, якщо вже так дуже доточно, не сто, менше, десь в районі сімдесят тисяч, але скручено було. І скажу, чим закінчилося, замовник подивився, каже: Романе, я щось не хочу, там щось триста чотири тисячі було пробігу. Він каже, я подумав, я її не хочу. Отак от. Тому, друзі, перевірка має бути завжди.
На цьому будемо прощатися і ще раз наголошую, не забуваємо піднімати жирний палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава Зе Се У! Ми переможемо. Перемога близько.